Пересаджування лавра не передбачає якихось унікальних вимог. Молоду рослину зазвичай пересаджують один раз на два роки, дорослу кожні три-чотири роки. Для лавра підходять горщики з будь-яких матеріалів. Відштовхуйтеся від власних смаків та бюджету. Головна умова – наявність дренажних отворів на дні, через які буде виходити надмірна волога, не допускаючи гниття коріння. Під час пересаджування на дно горщика закладається дренаж. Ми використовуємо керамзитовий гравій фракції десять-двадцять міліметрів. Наступний шар – безпосередньо ґрунтова суміш. На відео представлений готовий живильний субстрат, призначений для декоративно-листяних кімнатних рослин. Він збагачений кокосовим волокном, перлітом, органічними присадками та комплексом макро- та мікроелементів, необхідних для здорового росту та розвитку рослини. Якщо використовуєте готові суміші, зупиняйтеся на субстратах з нейтральним рівнем пе аш. Лавр – це невибаглива домашня рослина, вирощування якої не передбачає ніяких складнощів. Але в результаті ви отримаєте оригінальну декоративну рослину, яка стане доповненням вашої кухні.